Ось оцей ліс, такий невеликий цей ліс дубовий, у мене біля самої хати. Сьогодні в шостій ранку я вже ходив по гриби і знайшов двадцять шість білих. А зараз друга година дня. Я казав, що в цьому лісі можна гриби, коли прийшли дощі, а в нас не то, що дощ, я покажу, які урагани пройшли. То просто капець, скільки лиха тут наробили вони. І дивіться, яка пара. Пара бурих, красивих грибів. Це буде денний вихід. А я ще піду десь години в вісім вечора. І також тоді будуть гриби. Я більш ніж впевнений. Ну, а це такі от перші знахідки на зараз. О, така от. Так що, кажуть, початок є. До речі, всім привіт. Всім привіт. Не знаю, коли це вийде відео, тому що у нас стовпи попихали, високовольтні лінії. Світла довго не буде. Але поки ще є заряд на камері, є декілька акумуляторів, то буду ходити знімати, а вже потім виставлятиму ці відео. Так, пішли далі. Ну, сьогодні гриби, от іменно в день, зустрічаються просто якісь поки що. Просто якісь фантастичні. Ви просто гляньте на цього красуна. Та він, мабуть, ідеальний. Він, мабуть, ідеальний. Або близький до цього. Гляньте, як вам такий колір. Справжній білий гриб дубовий. Еліта. Грибна еліта. От навіть нехай їх буде декілька штук знайдеш. Але воно варто того, щоб іти. Так його десь тут підгризли, але видно, що ну, гриб молодий, такий твердий, твердий. Цей точно буде хороший. Що ж, забираю, дивлюся ще. Ще мають бути. сто відсотків. Тільки я вам сказав фразу про сто відсотків, ще тримаю рук в руках оцей гриб. Що ж я так не додивився. Подивіться тут що. А тут молоді. А тут молоді гриби ідуть. І не один, а ще два. Гляньте, який красень. Просто тільки-тільки ще видно по кольору ноги, що гриб свіжий. Гриби ростуть цілий день. Не то, що типу, там хтось думає, що от вночі піду вранці там зібрав і вже все до наступного там дня. Вони без вихідних, коли йде сезон, двадцять чотири на сім. І я ж кажу, звичайний приклад у мене тут в лісі. Я от такий час поробив вдома роботу, вийшов двісті метрів в ліс, вранці зібрав, вдень зібрав, ну і ввечері, само собою, також збираю. Так що гриби є постійно, коли вони йдуть в такі от сезони, достатньо вологі, вони ростуть постійно.
Ще одне красномовне підтвердження того, що гриби ростуть постійно. Повірте мені, в цьому лісі я знаю просто ну, кожен квадратний метр. У мене є, ну, умовно, там шість-сім місць, які я завжди, кожен раз, коли йду до лісу, завжди їх відвідую. Ну, тут я десь був, я ж кажу, тоді пішов о шостій ранку, ну нехай я сюди дійшов десь о сьомій. Зараз півтретій дня. І подивіться, які тут сидять гриби. Ви бачите? Просто подивіться, які. Ото вам і підтвердження, тому що я ці місця проходжу дуже ретельно. А вони от, скільки там пройшло часу, виросли які гриби. Абсолютно молодий, свіжий, бачите, чистенький який. Ти що, ти що, які красені. А оцей. О, гляньте. Так, тут чуть-чуть я його підріжу. Гриб такий дуже твердий, такий, прям якщо натискати. О, такі от гарнюки. Хм. Так, зараз грибів менше, ніж вранці. Але от все рівно є. Все рівно є отака краса. Неймовірно. У нас тут люди, якщо ходять, отак от все, роз... все порозкидають листя, не знаю, такі, як ніби як вандали. Після мене завжди ліс залишається виключно чистим, я там, де забрав, я так от не вишукую, не підіймаю все листя. А зараз, після дощу, воно все-таки знову приплюснуте. А там стоїть якийсь такий горбок. Я ще не підходив, давайте разом з вами, з вами, з вами, з вами перевіримо. Так, це він, я вже бачу краєчок шапки. Дивіться. Дивіться. Дивіться, який красун тут заховався. Опа, слимак, їси, який ти, як вони їх вишукують, а тут і не один. Один і біля нього ще один. Так, місце прикриваємо. І тут слимак. Ну, зараз його палкою туди звідти вижену. Так. Дивіться, який. Оце от ідеальний білий гриб дубовий. Ще один просто шикарний. Це ще маленький, світлий. А головне, як замаскувався. На дев'яносто дев'ять відсотків не було помітно. Хоча, як кажуть, горбок, от такому тут листя, тут все, все приплюснуто таке. Тому дивлюсь уважно, нема куди поспішати так, щоб особливо. І отак от цей ліс дарує отаких от гарнюків. Ну що ж, чудово. Забираємо.
На відміну від попередніх грибів, от цього я помітив, ну не знаю, метрів з п'яти. Він якраз на такій більш-менш відкритій ділянці росте. Та ще такий гарний. Кажуть, можна хоч ставити на заставку. Ну так мені здалося. Так, гарний, дуже гарний. Подивіться, який. Подивіться, який красень. Опа. От ми до тебе і дійшли. Опа. Так, нічого тут. Дивіться, який молодий, чудовий, так само дуже твердий, прекрасний гриб. Молодий, молодий, світленький такий. Отак от вам вдень можна також ходити. Ще раз скажу, що вдень, ввечері вони ростуть постійно. Постійно. Просто зрозуміло, що якось все-таки вранці їх в основному зустрічається більше. Нічого. Ще подивлюсь, можливо, ще пощастить щось знайти. Я взагалі намагаюся ходити завжди не поспішаючи, тому що коли бігаєш, то таке дуже не збирання грибів. А особливо коли місця, де ти знаєш, що може бути, скажімо так, в грибницях, там взагалі потрібно дуже-дуже повільно ходити. От, наприклад, тут ходив, ходив, дивився, дивився, та щось помітив. От тут, бачите, гриба? От і я не бачив. А він десь тут, от дивіться, краєчком. Краєчком, краєчком. Ой! Фальшстарт. Але подивіться, який він чистий. Ай-яй-яй-яй. А так хотів показати. Я так і думав, що він гарненький, бо такий от рум'яний, ледве-ледве виглядав. Ну, нехай буде так, от його поставимо. Дивіться, був ще один чудовий білий гриб. Також виріс в день. От. Забираю і дивлюся ще, ще можливо пощастить. Ну що вам сказати, вранці я тут на цьому місці зібрав чотири грибка. Передивився, само собою, як зазвичай. Та й пішов далі. Навідався сюди вдень. І що ми тут бачимо? Ми бачимо отакі от молоді, прекрасні гриби, які виросли вдень. Ось один. І отут він гріється на сонці, гляньте, який пузатий. Опа! Отакий он красень. Молодий, свіженький, самий смак. Чудова пара. Хм. Ще треба дивитися. Ще щось має бути. Ось отут от черговий лісовий завал. Які дуби попадали, які ж дуби. Ой-ой-ой-ой-ой.
І прийшов до ще одного місця. Тут, до речі, шукаються завжди от такого от кольору гриби. От ніколи не знаходив, що вони були якісь такі бурі, темні чи ще десь. Так, сидить один маленький, але завжди от такі от світлі. Дивіться, кажу один. А ось от я одразу не помітив. Ось і другий. Залишати, я ж кажу, не бачу сенсу. Якщо не я його заберу, то його з'їдять слимаки або черв'яки. Вони дуже швидко тепер на вулиці, я ж кажу, що градусів тридцять сьогодні буде. Ну так, обіцяли. Але по відчуттям воно так десь і є. Тому забираю такі маринадні. Такі світленькі, гарні, малі гриби. Це називається «Не побуло мене тут в лісі пів дня». Просто все розвернуло. Я не знаю, я завжди стараюся якось обережно ходити. А люди просто все перевертають, я не знаю, ніби як ото свині якісь жолуді шукають. Ну то таке, так, зайшов я, ну, як і далі ходжу в дубовому лісі, просто тут така от зона, є де-не-де берези, осики, там липа, є навіть буки. Але в буках будуть гриби пізніше. Так, гляньте, хто тут сидить. Замаскувався і сидить. Опа. Отакий от грибок. Невеличкий, тому що невеличкий, що ж, і я хожу, і люди ходять. Тому, як кажуть, потроху та й підбирають. І це ще не все. Є ще ось, подивіться, який молодий. Тут вони в цій частині лісу отакі от, реально як білі гриби. Білий гриб білого кольору, без традиційної такої коричневої шапки. Ось бачите, тут трішки вона така темненька, тут світленька. Зазвичай є такі бурі гарні. Надіюсь, що сьогодні ще побачу і вам покажу тих бурих. Ну, то таке. Дивимось далі. Тут недалеко біля осик вже ростуть дуби з осиками. Хочу знайти червоноголовця, поки що їх у нас немає. Але я думаю, після таких дощів вони точно будуть. Я не дуже, так скажем, розчулений з цього приводу, що немає червоноголовців. Тому що ці от товариші прекрасно заміняють їх. Ще один молодий, чудовий білий гриб дубовий. Бачите, ніби вірш вийшов. Супер. Зараз вам хочу показати тільки частину того, що тут твориться в лісі. Це, звичайно, скажімо так, не по темі, але масштаби руйнувань лісу просто, ну, близькі до катастрофічних. Подивіться, які дуби повалило. Подивіться, які дуби. Тут воно у нас був величезний смерч. Людей дахи позривало. У нас вдома трішки проблем, але ми вже частково з ними справились.
Тут просто все. От вона частина лісу, як йшла. Мабуть, той смерч. Ну і там далі. Там взагалі десятками дуби лежать. А ще зараз підійду, покажу вам, якенні липи повиривало з корінням. Так, коротенько відірвемося від грибів. Що робиться, які дуби? Скільки він ріс і яка це сила, щоб отак от його. Так, добренько, походили по лісі, мабуть, хтось все-таки з села дивиться мої відео. Да я знаю, в принципі, хто. То їм великий привіт. Все ж таки за вами ще. От, правда, невеликий такий спроби помітити. Це не вам мінус, це мені плюс. Що я його побачив. Бо так би всі б тут дотолочили б. Бачите, слимак уже добре їв цей грибок. Але тим не менше, прекрасний екземпляр. Виключно молоді гриби зустрічаються. Чудово. Я забираю, йдемо далі. Іду такою невеликою лісовою стежкою. І тут ось такі є горбки. На них мох. І дивіться, такий от молодий гриб. Молодий, от він тверденний, як камінь. Але вже його верх хтось під'їв. Бачите, слимаки не втрачають часу. Цей, цей гриб, можливо, години дві назад взагалі почав ріст. А вони вже його під'їли. Хм. Чудово, ще плюс один. Не знаю, чи це завершальний гриб на сьогодні, тому що я вже на виході з лісу. Мені залишилось так, не знаю, метрів двісті. Я так хожу, так туди-сюди, туди-сюди. Вже грибниці всі перевірив, вже йду просто так по лісу. І подивіться, що тут заглядає. Що це сьогодні за гриби такі? Так, було трішки маленьких, але які ще попадаються. Гляньте. Подивіться, як він тут причаївся. Опа! Опа! Ото розмір. Ото вам відрізай, дивіться, скільки він там землі. Було так от. О, чудовий денний гриб. Ну, я вже буду виходити, я ж кажу, що якщо раптом щось трапиться, само собою я вам покажу. Ні, то вже буду показувати фінальний результат, скільки ми плюс-мінус за годину знайшли сьогодні грибів. Хоча ви і так все бачили, якщо хто дивився цей випуск повністю. Знаєте, друзі, мабуть, хочеться завершити все-таки похід оцими грибами. Якраз при самому виході з лісу, подивіться, які ще молоді. Ну, оце один. Так. Такий вже кострубатий, його так під'їли. От він молодий, але його вже так добряче під'їли. Отакий от бурий грибок.
А ось сусіди його. Гляньте, які сидять рум'яні. Ой, яка пара красивих грибів. Кажу, їх вранці тут не було, я все дивлюсь. І вже тут слимак. Як же він встигає скрізь той слимак. Подивіться, яка пара. А вони такі важкі. Ото такі от чудові гриби на завершення цього відео. Так що, бачите, вдень вони ростуть, вдень їх так само багато, як і вранці. Отут у нас кошик заповнений, ще ці добавлю. То просто фантастика, що сьогодні зустрічалося. Не знаю, коли це відео вийде, тому що, кажу, ми без інтернету, без світла, у нас негода. Поваляло все, що можна поваляти. І дерева, і стовпи, все пообривало, тому коли вийде, тоді вийде це відео. А вам дякую за увагу. Ходіть до лісу, дивіться, шукайте. Якщо маєте дубовий ліс, обов'язково туди загляньте. Саме зараз починається активна пора росту оцих чудових грибів. Так що всім дякую за увагу, всім всього найкращого і до наступних зустрічей. Всім па-па. Сезон грибів білих починається.